Друзі, всім доброго дня! В наявності сміттєвоз. Це Renault PREMIUM дві тисячі одинадцятого року випуску з підтвердженим пробігом двісті тридцять вісім тисяч кілометрів, з об'ємом двигуна сім і один дизель. Саме головне – це практичність та техніка даного автомобіля. В ідеальному стані з підтвердженим пробігом, все життя відпрацював на французькому аеропорту, друзі, не бачив міста. Задня поворотня вісь, друзі. Тут у нас спарка на гарній гумі. двадцять два і п'ять стандарт гума. В нас СЕМАТ, сама робоча платформа, розрахована під середні та під великі баки. Об'єм місця для зберігання сміття двадцять три куба, дуже великий класний об'єм. Все працює справно. Пневмопідвіска, гідро, всі силові агрегати в гарному збереженому стані. Автомобіль вартує сорок дев'ять тисяч доларів з П Д В. Хлопці, які займаються державними закупівлями, все відверто, чисто та прозоро. Спецтехніка, яка в дуже гарному стані, тільки приїхала з Європи. Кого цікавить, можете телефонувати, під'їжджати на огляд. Знаходиться в місті Луцьку за гарною ціною, друзі. Вона є розмитнена, вона є сертифікована, вона є на гарній оптиці. Хочу відмітити, дивіться, лінзи. Ось така от оптика. Е, двісті тридцять вісім підтверджений пробіг, це немало важливо, друзі. Ось така от ціна. Кого цікавить, телефонуйте, під'їжджайте на огляд, можливі будь-які перевірки на вашому С Т О. Хороший автомобіль, який буде виконувати свої задачі, а головне – заробляти вам кошти. Телефонуйте, звертайтесь, авто в Луцьку. Всім гарного дня.